Христос народився, християни! Вітаю вам, вас Новим роком дві тисячі двадцять п'ятого. З нами Бог і наша Україна вистоїть в цій війні. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Возлюблю тебе, Господи, кріпости моя. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Господь, твердиня моя і пристановище моє, визволитель мій Бог, мій поміч моя, на нього моя надія, оборонець мій, ріг спасіння мого, заступник мій. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. З хвалою прикличу Господа і від ворогів моїх спасуся. З хвалою прикличу Господа і від ворогів моїх спасуся. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Огорнули мене муки смертельні, ріки беззаконня засмутили мене. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Кайдани пекельні сковали мене, і сіті смерті вплутали мене. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. У тісноті моїй я призивав Господа, Бога мого взивав, і він почув голос мій з храму святого свого. Благання моє дійшло до слуху його. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. І затряслася, захиталася земля, тремтіли, тряслися підвалини гір, бо запалав гнівом Господь. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Піднявся дим від гніву його, і з вуст його вогонь палючий, палаюче вугілля сипалось від нього. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. І восів на херувимів, полетів, понісся на крилах вітру. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Хмарами, як покров, він покрив себе. Хмарами, як покров, він покрив себе, темними хмарами води він огорнув себе. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Від блиску його перед ним летіли хмари, гради й вогненне вугілля. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. І загримів у небесах Господь, і Всевишній подав голос свій.
З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Пустив стріли свої, розігнав їх, метнув безліч блискавок і розсіяв їх. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. І відкрилися джерела вод, відкрилися основи всесвіту від заборони Твоєї, Господи, від подиху гніву Твого. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Він простяг руку з висоти і взяв мене з глибокої води, визволив мене. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Він визволив мене від ворогів моїх сильних і від ненависників моїх, що були сильніші від мене. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Вони повстали на мене і в час біди моєї, та Господь укріпив мене. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Він вивів мене на простір і визволив мене, бо він возлюбив мене. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Господь воздав мені за правдою моєю, за чистотою рук моїх відплатив мені. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Бо я зберіг путі Господні і не був нечестивим перед Богом моїм. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Бо всі заповіді Його були переді мною, від повелінь Його я не відхилявся. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Я був непорочний перед ним і берігся, щоб не зрішити мені. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. І воздав мені Господь за правдою моєю, за чистотою рук моїх перед очима Його. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Господи, ти чини з милостивим милостиво і справедливим за праведністю Його, з чистим за чистотою Його, а з лукавим за лукавством Його. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Бо ти народ поневолений спасаєш і пиху гордих приборкуєш. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Ти засвічуєш світильник мій, Господь Бог мій просвічує темряву мою. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. З тобою я перемагаю військо, з Богом моїм я через мур перейду. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог.
Бог мій непорочні путі його, чисте слово його, він оборонить з усіх, що надіються на нього. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Бо хто Бог, крім Господа, хто захисник, крім Бога нашого? З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Бог підперезує мене силою і рівняє переді мною дорогу мою. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Робить ноги мої швидкими, як у оленя, на висотах моїх ставить мене. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Привчає руки мої до боротьби, і м'язи мої робить, як лук мідний. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Ти, Господи, даєш мені щит спасіння Твого, правиця Твоя підтримує мене, і ласка Твоя звеличує мене. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Ти розширюєш кроки мої під, піді мною, і не захитаються ноги мої. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Я жену ворогів моїх і настигаю їх, і не повертаюся, аж доки не знищу їх. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Уражаю їх, і вони не можуть встати, падаю під ногами моїми. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Бо ти підперезав мене силою на битву, кинув під ноги мої тих, що повстали на мене. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Ти повернув до мене спиною ворогів моїх, і я нищив тих, що ненавиділи мене. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Вони кричали, та нікому було рятувати до Господа, але він не послухав їх. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Я розсіваю їх, а порох перед вітром, як багно на вулиці топчу їх. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Ти врятував мене від людського заколоту, поставив мене на чолі народів, народ якого не знав я, служить мені. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Лише почувши про мене, народи підкоряються мені, чужинці запобігають переді мною, навіть у укріпленнях своїх іноплемінники бліднуть і тремтять. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог.
Живий Господь і благословений Бог, і нехай прославлений буде Бог спасіння мого. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Бог, що відплачує за мене і підкорює мені народи. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Він визволив мене від ворогів моїх, підніс мене над тими, що воювали проти мене, і від чоловіка неправедного визволив мене. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Зате буду славити Тебе, Господи, між народами, співати імені Твоєму. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Ти велично спасаєш царя і виявляєш милість до помазаника свого Романа і роду його навіки. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Будьте благословенні, милість і ласка хай зійде на тебе. Амінь.